Всім привіт! Знову з Нової пошти забрав посилочку. Це вже зарядна станція. Це на пів кВт чистий синус та 124 тисячі міліампер, 124 ампера. Також тут написано, як можна заряджати від розетки, від машини та від сонця. Так, ну давайте розпакуємо. При розпаковці нас попадається інструкція по експлуатації та гарантійний талон. Також в комплекті блок зарядки та кабель зарядки. Під цим сама зарядна станція. Давайте її розпакуємо. Ось так виглядає станція. Має ліхтар, прикурюватель, USB, Type-C та звичайна розетка на 220 вольт. Чистий синус та екран вольтажу. Також безпровідна зарядка, але чомусь вона не працює. Зроблена з досить непоганого пластику. Давайте її вімкнемо. По інструкції написано 3 секунди. Має заряд 76 ампер 00 вольт. Якщо вмикаємо розетку, то сразу починає 5 Вт їсти. Також можна вімкнути ліхтарик. Ось так світить ліхтарик, досить непогано, досить ярко. Даваймо щось підключимо та подивимось, чи воно працює. Так, давайте перевіримо, чи загориться лампочка. Лампочка загорілась, це лампочка з попереднього огляду. Так, 5 Вт, як і на ній написано було. Так, в принципі, ця штука працює, давайте вимкнемо. Кому сподобалось таке відео, підписка та лайк. Всім до побачення та до нових зустрічей.